Добрий день, це сто перший урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема вирівнювання flex-елементів по головній осі. Властивість Justify Content дозволяє вирівнювати елементи головної осі. Раніше ви вже проходили значення Center, Space Between, Space Around, Space Evenly. Давайте тепер вивчимо ще кілька значень. Значення Flex Start притискає елемент на початок головної осі, а значення Flex End до кінця. Давайте подивимося на прикладі. Приклад перший. Направимо головну вісь зліва направо, задавши властивість Flex, Flex Direction, значення Row. Притиснемо блоки до початку осі. Для цього Justify Content встановимо значення Flex Start. Давайте я створю базову розмітку. Е, зараз. Хоча тут не дається вона, тому я маю, я маю думку, що це не потрібно. Де це Flex, Flex Direction. Це щоб стрічка вона була зліва направо. І блоки йдуть до початку головної осі. Угу. Окей, зрозуміло. Приклад два. Давайте тепер притиснемо блоки до кінця осі. Для цього Justify Content встановимо значення Flex End. І ось як ми бачимо, якщо поставити Flex End, то буде такий result. Е, приклад третій. Направимо тепер головну вісь праворуч наліво. Так, вимкну сповіщення. Направимо тепер головну вісь праворуч наліво, задаючи властивість Flex, Flex Direction значення Row Reverse. Притиснемо блоки до початку осі, тобто до правого краю. Для цього Justify Content встановимо значення Flex Start. Але я все ж таки зроблю таку оболонку. Хоча можна навіть скопіювати звідси, вставити сюди. І залишити три, тому що тут тільки три. І я з першого прикладу скопіюю код. Копіювати, вставити, зберегти. І відкрию у браузері. сто перший індекс. Так, і чому воно не працює?
Угу. Окей, тоді я задам саме класу child. Width сто, height сто, border solid один піксель green. І в цілому, думаю, все поки. І так. Тепер сюди поставлю я також border. Solid pixel red. Ось тепер ми бачимо, як воно виглядає. Ще можна height додати, в принципі, шістсот пікселів, хай, до прикладу, буде. Чудово. Е, тепер flex end спробуємо. Ось, як ми бачимо, елементи перемістилися в праву сторону. Так, тепер row reverse. Ой, я не туди. Тепер тільки послідовність змінилася. Приклад чотири. А тепер давайте притиснемо блоки до кінця головної осі, тобто до лівого краю. Для цього Justify Content встановимо значення Flex End.
І як ми бачимо, тепер виходить такий результат. Приклад п'ять. У попередніх прикладах головна вісь була спрямована горизонтально. Давайте тепер перевернемо її та направимо вертикально. Давайте направимо, направимо головну вісь вниз, задаючи властивість Flex Direction і значення column. Притиснемо блоки до початку головної осі, тобто до верхнього краю. Для цього е, Justify Content встановимо значення Flex Start. Для початку Flex Direction Column and Flex Start. Окей. Ось як ми бачимо, виходить такий результат. Але у нас Flex End. А я написав Flex. А треба написати Flex Start. Тепер виходить такий результат. Приклад шість. Давайте тепер притиснемо блоки до кінця головної осі, тобто до нижнього краю. Для цього Justify Content встановимо значення Flex End. Ну, ми вже побачили, в принципі, але давайте знову. Ось, воно притиснулось донизу. Приклад сім. Перевернемо головну вісь, спрямувавши її знизу вгору. Для цієї властивості Flex Direction задамо значення Column Reverse. В цьому випадку блоки змінять свій порядок. На початку, на початку осі стоятиме останній в H T M L-коді блок. Давайте притиснемо блок до, на початок головної осі, тобто до нижнього краю. Для цього Justify Content встановимо значення Flex Start. Uh, Justify Content Flex Start and uh, column reverse. Що, воно дійсно не міняється? А, дійсно. Міняється тільки значення. І приклад вісім. Давайте притиснемо блоки до кінця головної осі, тобто до верхнього краю. Для цього Justify Contents встановимо значення Flex End. Е, сюди пишемо Flex End. Зберегти. Що ми бачимо, виходить такий результат. Практичні завдання. Повторюй сторінку за цим зразком. Е, окей, тут row and flex end. Save. Ага, там п'ять. Окей. Save and uh, width one hundred fifty pixels. От типу ось. шістсот і п'ятдесят. Ось виходить такий.
Приблизно так. Е, Завдання два. Повторити за зразком. Е, Тут column. Шикарно. Завдання три. Е, Row reverse і flex start. Е, Тепер навпаки. Тут flex end. Чудово. Е, Завдання п'яте. Тут е, column reverse. Е, На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.